Вітаю! Комахи – одні з найбільш непомітніших, але водночас найчисленніших мешканців Землі. У деяких людей вони викликають інстинктивний жах, але є і ті, хто охоче тримає їх вдома, а то й присвячує їх дослідженню своє життя. Світ комах дивний і багатогранний. Без комах не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Комахи живуть скрізь – в траві, на землі, під землею, на воді, під корою дерев. Діти, ви пам'ятаєте, що комах не можна ловити, не можна брати до рук, не можна класти в кишені чи коробочки. Усі комахи мають тіло, складене з трьох частин – голови, грудної клітини та живота, деколи мають твердий екзоскелет. Усі комахи також мають дві антени, складні очі та шість ніг. Комахи не дихають ротом, вони вдихають кисень через отвори, які називаються спіралями в їх екзоскелетах. Ці отвори зазвичай вистилають груди та черевця комах. Взимку комахи сплять у своїх домівках, бджілки у вуликах, мурашки в мурашниках, жучки в ґрунті, в нірках або просто під корою дерев, де їх майже ніхто не турбує. Пропоную вам відгадати загадки. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає, не бджола, не джмелик, зоветься. Це метелик. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко, це відомо і дитині, в неї вогник всередині, ніби світлий маячок, пролітає світлячок. Хто дзижчить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає, геть нахабна набридохо, це велика чорна. Так, правильно, це муха. Червона спинка, чорні краплинки. Це сонечко. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають, обережно на дворі, влітку люті комарі. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику. Мурашка.
Посмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається правильно, бджола. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались, в небеса полетіла зла оса. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані. Це бабка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Діти, пропоную вам передивитись мультик, який називається «Подорож мурахи».
Ну, що ж це таке? Я не розумію. Його ще не вистачало, це геть неподобство. Ну, що це? І чому він сидиться дома? Рудий який, чому він сюди виліз? Вже спати час.
О, як високо.
І чого йому тут треба? Мурашник то он внизу? Тьфу!
Он, спати біжать. Ой, укусити чи що?
Очі б мої не дивилися.
Ой, додому час. Ой, ой-ой.
Ой, буря!
Ой, ой, вибавте, ой, вибавте, вибавте.
Я вас люблю.
Помо. Поможіть. Мені додому, допоможіть, поможіть, спасіть, допоможіть, мені додому, у мене ноги, допоможіть, а то вкушу.
Укусить, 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 укусить.
Укусить, укусить. У мене ой фу. Бавте, ой, допоможіть. Ой. Ой, хто це?
А ти то хто? Ай!
Ти чого?
А ти чого?
Та ось.
Сідай.
Так, ти ж комашка.
Від комашки чую. Ай! Тримайся!
Ой. Ой.
Розумієш, ну, ну цей самий, у нього ноги, а йому додому.
Цей.
Ага.
Ой, ай, ай, ой, ай, ой, ай, ай. Оп. Помо, помо, поможіть, знімай, знімай, укуш. Ой, ай, ой, ну що ж так, ай, ой, не можу, ай, ой, допомо, допоможіть, ой, ай.
У цього ноги, а йому додому.
Стій, стій, назад, не, не туди.
Ай!
Я Василю тільки женити зібрався.
Моя береза. Два, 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 допоможіть. Два, два. Допоможіть. Мені додому. До, до, до берези, додому.
Ну, відчепись.
Не, не можу.
Ох і молодь.
Спасибі.
Ех, молодь.
Ой, ой, що ж робити? М, хм.
Ну що за неподобство? Що за неподобство? Просто неподобство!
Ой, я не встигну, ой, не встигну, ой, не встигну, ой, не встигнемо. Ой, я не встигну, ой, не встигну, ой, не встигну, ой, не встигнемо.
Ти що, з місяця впав?
Ні. З гусениці.
Нахаба! Тьху!
Діти, пригадайте, чому мурашка опинилась далеко від своєї домівки? Яких комашок ви запам'ятали? Хто допомагав мурашки потрапити додому? Комахи є прикрасою нашої природи. Уявіть, що ви лежите в траві, не чуєте дзижчання комах, не бачите, як клопочеться біля квітки бджілка, як маленька мураха кумедно тягне довгу соломинку, як довірливо сідає вам на долоньку метелик. Світ видається сумним, нецікавим і неживим. Не вбивайте комах, адже ви великі, а вони такі маленькі і беззахисні перед вами. До побачення!